Сумнів або невіра. Дорогі мої, стан сумніву і внутрішньої невизначеності, який ви так часто переживаєте під час молитви, ви сприймаєте як невіру. Це результат непослідовного мислення, яке, на жаль, зустрічається дуже часто. Проте для молитовного життя цей стан не являє абсолютно жодної загрози. Невіра і сумнів – це абсолютно різні речі. Невіра є атрибут волі і полягає в тому, що людина відмовляється вірити, тобто відмовляється побачити свої власні сподівання, визнати свою безпорадність, прийти до Ісуса упокорено і довірливо поговорити з ним про свої гріхи й свою хворобу. Сумніви ж – це занепокоєння, біль, слабкість, які час від часу вражають нашу віру. Тому ми можемо назвати сумнів хворобою віри, занепокоєнням віри. Така хвороба віри може спричинити більше чи менше болю і бути більш-менш тривалою, як і інші хвороби. Проте, якщо ми здатні поглянути на неї як на страждання, яке було послане нам, вона перестане жалити нас болем і розгубленістю. Усі страждання, які посилаються нам у результаті, служать нашому благу. Таке ж і страждання віри. Воно не таке небезпечне, як нам здається. Воно не шкодить вірі або молитві. Воно лише сприяє тому, щоб ми відчули свою безпорадність. А безпорадність, як ми вже говорили вище, це психологічна сила, що підтримує і приводить в рух молитву. Ніщо не посилює нашу молитву так, як почуття нашої безпорадності. Ці думки, дорогі мої, на перший погляд суперечать положенням Писання, наведеним вище. Писання категорично стверджує, що той, хто молиться із сумнівом, не може бути почутий. Проте ці положення не можна розглядати у відриві від їх контексту. Нам слід порівняти їх з іншими місцями Писання, пройнятими тією ж думкою. Спеціального розгляду вимагає розповідь, викладена в Марка 9, 14, 30. Поки Ісус і троє з його 12 учнів переживали преображення, що відбувалося на вершині гори, до учнів, які залишилися, один чоловік привів хлопчика, одержимого бісами.
Учні не змогли вигнати з нього злого духа. Ісус повернувся, і батько привів дитину до нього. Він розповів йому, як довго син перебуває в такому стані і як великі його страждання. Потім він додав з болем: «Якщо можеш, допоможи нам, змилосердися над нами». На це Ісус відповів: «Якщо хочеш, трохи можеш вірувати, все можливе віруючому». Чоловік, здавалося, відчув серйозність цих слів і вигукнув у відчаї: «Вірую, Господи, допоможи моєму невірству». Ми бачимо тут типовий приклад віри, що сумнівається. У даному випадку сумнів, як завжди, йде двома шляхами. Один пов'язаний з Богом, другий з вірою. Чоловік каже буквально те, що відчуває він. Якщо ти можеш зробити щось, то змилуйся і допоможи нам. Він не повністю упевнений, що Ісус здатний допомогти йому. Коли Ісус протиставив його скептицизму, в його питанні різкі слова про віру, якщо ти можеш, той, хто вірує, здатний зробити усе, що завгодно. Цей чоловік повністю здався. Він відчув істинність слів Христових, проте відчув також, що його віра підводить його. У той момент на карту було поставлено все. Проте він не знав, що ще можна зробити, окрім як повідомити правду про те, як віра і сумнів борються за володіння його душею. Тому він каже: «Я вірую, допоможи ти моїй невірі». Дуже важливо зазначити тут, що він використовує слово «невіра». Він сам називає свій сумнів невірою. Саме так завжди поступає той, хто дійсно вірує. Він судить себе строго і немилосердно. Проте нам слід зазначити, що думає Ісус з приводу цього сумніву, цього нестійкого, хиткого стану. У його очах це була віра. Це абсолютно очевидно, бо Ісус зціляє хлопчика. Якби сумнів батька був дійсно невірою, Ісус не зміг би зцілити дитини. Це ясно із вірша 23, а також з винятковою ясністю звучить у Марка 6:5-6. І не міг створити там ніякого чуда, і дивувався їхньому невір'ю.
Тут ми бачимо, дорогі мої, якою слабкою, нестійкою, хиткою може бути віра. Зауважте, що віра в момент молитви назвала себе невірою. І все-таки це була віра. Її вистачило для того, щоб Ісус міг зробити одне із своїх найбільших чудес. Адже учні теж намагалися зцілити хлопчика, проте їм це не вдалося. З якої ж причини заклик такої слабкої, нестійкої і повної сумнівів віри міг бути почутий? Бо там була присутня сама суть живої віри. Заклик був звернений до Ісуса. Чоловік повідав про свій біль Ісусові. Він зізнався в хворобі своєї віри, сказавши Ісусові, що вона повна сумнівів. Розуміння природи молитви і віри, яке є у нас тепер, повинне без сумніву спростити наше молитовне життя і зробити його легше. Передусім нам стало ясно, що відповідь на молитву залежить від наших емоцій або наших думок, до і під час або після молитви. Приклад з нещасним батьком з Марка 9 демонструє нам це з повною ясністю. На його емоціях нічого не можна було побудувати ні до, ні під час, ні після молитви. Становище ставалося безнадійним. Учні намагалися зцілити його сина, проте їм це не вдалося. Потім прийшов Ісус. Він наполягав, що треба вірити. Коли нещасний батько вигукнув у відчаї: «Вірую, Господи, допоможи моєму невірству», він, за моїм переконанням, увірував, що всі шляхи для нього закриті. Його думки давали стільки ж надії, скільки і його почуття. Він повідомив нам дещо з того, про що він думав. Якщо ти можеш зробити щось. Він зовсім не був впевнений, що Господь здатен зробити більше, ніж його учні. А коли з Ісусових слів він зрозумів, що це в якійсь мірі залежить від нього самого, від його віри, він прийшов у ще більший відчай. Він відчув, що немовби коливається між вірою і невірою.
Тут є про що подумати, дорогі мої, і нам. Бо ми постійно стикаємося з подібною ситуацією в своєму молитовному житті. Ми коливаємося між сумнівом і вірою. Ми не впевнені, що молимося правильно, що молимося згідно з волею Божою. І навіть якщо ми з усією впевненістю розуміємо, що наші молитви узгоджуються з волею Божою, у них часто буває так мало упевненості і щирості, що ми з цієї самої причини сумніваємося, що будемо почуті. Нам здається, що в такому стані розуму молитися Богові мало не богохульство. Дорогі мої, у такий момент буде великим благом дізнатися, що в нас достатньо віри для того, щоб прийти зі своїми проблемами до Ісуса і віддати їх Його милості. І хоча в наших серцях так багато сумнівів і так мало віри, ми можемо подібно до того батька, який прийшов до Ісуса, почати з того, що скажемо Йому про свої сумніви і свою слабку віру. Так нам стане легше, і ми зможемо молитися більш щиро. Нам не слід напружуватися і примушувати себе вірити чи видавлювати сумнів зі свого серця. І те, і друге в рівній мірі безглузде. Ми можемо з усім цим прийти до Ісуса. І неважливо, наскільки важко це буде. Нас не повинні відлякувати наші сумніви чи слабка віра. Треба лише сказати Ісусу, що наша віра слабка. Ми впустимо Ісуса в своє серце, і Він виконає Його бажання.
Ви не вірите в Бога, але кажете на знак подяки «дякую». Це найкраще звучить російське «спаси Бог». Ви не вірите, що Христос жив на землі, але ведете літочислення від Різдва Христового. Ви не вірите, що Христос воскрес, але називаєте Його сьомий день тижня неділею, Воскресіння. Ви не вірите, що людина була створена за образом і подобою Божою, але називаєте потворною людину, яка втратила цей образ. Безбожник. Ви не вірите, що біси існують, але кажіть, що собака шалена, або що машина мчить на шаленій швидкості.
Ви не вірите, що хам Симноя, Буття 9, 18, існував, але не любите, коли вам хамлять. Ви не вірите, що Онан, Буття 38, 8, 9 існував, але ви знаєте, що таке анонізм. Ви не вірите, що у людини є душа, але вірите, що бувають душевно хворі або психічно хворі від грецького психо-душа. Ви не вірите, що цап відбувайло існував, Левіт 16, 20, 22, але не любите, коли з вас його роблять. Ви не вірите, що людина має душу, але не любите, коли вас називають бездушною людиною. Ви не вірите у духовні закони, але водночас вас часто мучить совість, якщо ви не безсовісна людина. Ви вважаєте, що людина – це лише бездушне живе тіло, але це тіло, а не душа, може сподіватися, вірити, любити, мріяти, співчувати, ненавидіти, заздрити, засмучуватися. Ви вірите лише в матеріальний світ, але не вважаєте матеріальною совість, співчуття, заздрість, смуток, ненависть, віру, надію, любов. Ви не вірите в Бога, оскільки Бога ніхто не бачив, але одночас вірите, що можна розмовляти по мобільному телефону, хоча радіохвиль ніхто не бачив. Ви не вірите в Бога, але віддаєте перевагу натуральним, створеним Богом продуктам, лікам, тканинам, меблям, матеріалам, синтетичним, створеним грішною людиною без Божого благословення. Ви вірите, що аксіоми не потрібно доводити, але потребуєте доказів існування Бога. Ви не вірите в Божі заповіді, але не любите працювати в неділю. Ви не вірите в Бога, але використовуєте Слово Боже, Біблію у своєму житті. Хто не працює, той не їсть. Друге послання до Филип'ян 3:10. Що посієш, то пожнеш. Послання до Галатів 6:7. Хто копає яму, той сам у неї впаде. Еклезіаста 10:8. Закопати талант у землю. Євангеліє від Матея 25, 31, 33. Спить сном праведника. Книга приповістей Соломонових 3, 23, 24. Хто до вас мечем прийде, той від меча й загине. Євангеліє від Матея 26, 52. Давид і Голіаф, перша книга Царств 17, 11, 58. Сильні світу цього, Псалом 117, 8, 9. Час збирати каміння й час розкидати каміння. Еклезіаста 3, 5. У вогонь та у воду, Псалом 65, 12. Голос голосу в пустелі, Євангеліє від Матея 3.3, не хлібом єдиним, Євангеліє від Матея 4.4, випити гірку чашу, Ісая 51.17, не від світу цього, Євангеліє від Івана 18.36, немає пророка в своїй вітчизні, Євангеліє від Луки 4.24, кесарю кесареве, Євангеліє від Луки 20.25, живий труп, перше послання до Тимофія 5.6, устами немовлят, Євангеліє від Матея 21, 15, 16, ніщо ж не вагалося, послання Якова 1.6, манна небесна, друга книга Мойсея, Вихід 16, нести свій хрест, Євангеліє від Матея 10.38, Євангеліє від Марка 8.34. Ви не вірите в Ісуса Христа, але використовуєте християнські мудрости. Біжить, як чорт від ладану, кидається, як оглашений. Якщо, здається, хреститися треба, ледве-ледве душа в тілі, новопереставлений, відпітий, випустити дух, як з хреста зняти і так далі. Вам подобається гармонія і краса цього світу, гори, море, ліса, поля, річки, зірки, звірі, птахи, люди. Але ви бажаєте, що все це з'явилося собою. Ви не вірите в Бога, але вірите в науку, незважаючи на те, що наука, теорія ймовірності показує, що ймовірність того, що цей світ був створений розумною істотою трильйони разів вище ймовірності того, що цей світ і все в ньому виникло само собою. Ймовірність спонтанного зародження життя з урахуванням ймовірності спонтанного складання необхідних сприятливих умов мізерно мала і має стільки залежностей, включаючи, наприклад, орбіту Землі, нахил її осі, параметри Сонця, склад земного ґрунту, що навіть не може бути точно підрахована. Навіть навскидку, якщо опустити тисячі факторів, ця ймовірність набагато менша, це якісь там, не знаю, за 0, мільярди, мільярд 1%, там, мільярдний процент. Ви вважаєте себе розумними за віруючих, але й в той час вірите, що ваш мозок з'явився сам собою. Ви вважаєте себе розумними за віруючих, але водночас вірите, що ваші прабатьки були мавпами. Ви вважаєте, що весь світ з'явився від довільної сполуки хімічних елементів, але не вважаєте, що поема може з'явитися від довільної сполуки літер. Ви вважаєте, що весь світ з'явився від довільної сполуки хімічних елементів, але не вважаєте, що комп'ютерні програми з'явилися від довільної сполуки нулів та одиниць. Ви не вірите у Творця Всесвіту у першому випадку, але вірите у Творця комп'ютерних програм у другому. Ви вважаєте себе всього лише майбутньою купою добрива, що смердить, лише пишаєтеся тим, що ви не такі дурні, як ці віруючі у вічне життя. Ви не хочете виконувати християнські заповіді, вважаючи, що людина повинна сама вирішувати, що їй добре, а що погано. Але же в той час не хочете, щоб ваша дружина, чоловік була перелюбницею, перелюбником, щоб ваш син був п'яницею, щоб ваша дочка стала блудницею, щоб вас обікрали, щоб вас обманювали, щоб вас ненавиділи та зрештою, щоб вас убили. Сказав безумець у серці своєму, немає Бога. Псалом 52, 2. Справді, дорогі мої, суєтні за природою всі люди, у яких не було знання про Бога, які з видимих досконалостей не могли пізнати сущого, і, дивлячись діла, не пізнали винуватця. Книга Премудрості Соломона 13:11. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення і також пальчик вверх, пальчик вниз. Віддаюся на вашу совість. Слава Ісусу Христу!